Сьогодні у випуску. Що принесли бюджетні новації? Підсумки першого кварталу. Люстраційна заява. Яка вона нова спрощена система? Прозоро, публічно, колегіально. Подяка Слов'янської міської ради. Благодійний фонд «Єдність» діє. Спортивне життя міста. Є дві причини, від яких залежить рівень виконання бюджету, говорить міський голова. Об'єктивна та суб'єктивна. Можна і будуть впливати на обидві. У квітні вже відомі цифри виконання міського бюджету за перший квартал. Що нам принесли новації бюджетного та податкового кодексів, розповідав керівник міста на прес-конференції у середу.
В новітні принципи формування бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року закладено нову філософію у стосунки влада-фіскальні органи, у розуміння кожного з нас, що наповнення загальної скарбниці – справа спільна, підкреслив міський голова.
Этот бюджет нам даст новую философию. Ну, во-первых, для меня, как для городского головы, это реальная работа с публичными финансами, которая называется бюджет. Общий бюджет у нас составляет двести восемьдесят миллионов восемьсот сорок восемь тысяч.
В цілому за перший квартал по загальному фонду міський бюджет виконано на сто двадцять три відсотка, спеціальний фонд бюджету майже на сто тридцять три. Серед головних новацій – зміни структури цього фінансового документа. Його доходна частина формується з податків місцевих та загальнодержавних.
Всего их одиннадцать плюс инчи. Из общегосударственных. Налог на доходы с физических лиц. Один из основных. Особенностей. Было семьдесят пять, стало шестьдесят. Сегодня в местный бюджет этот налог поступает в объеме, в удельном объеме шестьдесят процентов. Было в две тысячи четырнадцатом году семьдесят пять. Я думаю, посчитали чисто арифметическую разницу, она составляет ни много ни мало двенадцать миллионов у нас нема. Второй из общегосударственных, налог на прибыль с предприятий, составляет восемнадцать процентов. Запланировано в городском бюджете сто семьдесят тысяч. За первый квартал мы выполнили на сто и два десятых процента.
Зазвичай надходження від екологічного податку зараховувалися до спецфонду. Відтепер вони поповнюватимуть загальний, а це інші можливості їхнього використання. План на рік двісті тридцять п'ять тисяч гривень, перший квартал виконано на сто вісімнадцять відсотків.
Очень интересный из общегосударственных — это акцизный налог с розничной продажи подакцизных товаров. Он состоит из трех частей.
Це п'ять відсотків від роздрібної торгівлі алкоголю, тютюну, нафтопродуктів. При запланованих Мінфіном надходжень від акцизу для нашого міста у сто тисяч, за перші місяці року місто отримало в сто разів більше – один мільйон шістсот тисяч. Чи будуть ці цифри принаймні стабільними, чи збільшуватимуться, залежить від об'єктивних та суб'єктивних чинників одночасно, зазначив Сергій Степанов. Насамперед, це дозволені законом механізми стягнення податку, по-друге, свідомість платників податку.
Подходя к оптимизации и расходной, и доходной, и расходной части, нужно работать с одной и с другой стороны. Что я имею в виду? Мы не только закрытыми школами будем говорить о бюджете, и не только отпускаем за свой счет работников бюджетной сферы. Тут три вида налогов, которые я вижу при реальном механизме влияния на налогоплательщиков, но я вам скажу, в полтора, в два раза эти поступления могут быть выше.
Наразі у виконкомі напрацьовуються заходи щодо проведення спільних перевірок платників акцизу, податкова, правоохоронці, управління праці та соцзахисту населення. У цьому році бюджет розвитку міста недоотримає надходжень від єдиного податку, за планом майже вісім мільйонів гривень. Кошти цього місцевого податку надходитимуть знов-таки до фонду бюджету загального. Виважено, відмітив міський голова, підійшли депутати міської ради до затвердження ставок такого місцевого податку, як податок на майно. Для лозівчан один відсоток від мінімальної заробітної плати замість двох, передбачених законом, з одночасним збільшенням пільгової площі.
Вот мы приняли вместо шестидесяти семьдесят, то есть немножко послабили нагрузку, и мы получили очень много слов благодарности от пенсионеров.
Майже півмільйона гривень отримає міський бюджет від податку на нежитлове майно, стільки ж від двадцяти автомобілів, які підпадають під норму сплати транспортного податку, по двадцять п'ять тисяч кожен власник автомобіля на рік. Знову і об'єктивні, і суб'єктивні причини одночасно впливають на такий серйозний податок, як плата за землю, підкреслив Сергій Степанов. Ситуація не врегульована законодавством десятиріччями, звертатимуться вкотре і до Кабінету міністрів України, і до Верховної Ради України, а поки пропонуватимуть злісним неплатникам податку компроміс – договори добровільного відшкодування.
Но мы имеем здесь три проблемы, которые без государства мы никак не, не, не решим. У нас их где-то сорок, которые ни копейки не платят. В, кстати, по этому налогу, я вам эту цифру сказал, да, одиннадцать миллионов. Реально ее умножить в полтора и в два раза. Реально, при определенных обстоятельствах. Эти обстоятельства связаны опять с возможностью отрегулировать законодательство.
Кошти на утримання медичної та освітньої галузей з державного бюджету надходять вчасно. Ці субвенції відтепер є єдиним джерелом їхнього фінансування. І навіть більш-менш оптимістичні підсумки першого кварталу не впливатимуть на ситуацію.
Никаких перебросок, там у нас были следопыты, депутаты городского совета, которые пытались там где-то искать, нет проблем, давайте искать вместе. Я даже покажу, где искать. Если не будет Не дай бог продолжаться негативная динамика спада экономики в Лозовой, в городских предприятиях. Городскую часть э, бюджета, незабезпеченность из девяти миллионов, мы закроем без проблем. Ну как без проблем? Мы закроем.
Влітку зо два десятки громадських організацій Харківщини створили люстраційну палату. Ініціатива виключно громадська. Активісти розсилають чиновникам, які займають посади в органах державної влади, листи з пропозицією добровільно заповнити люстраційну заяву і пройти процедуру персональної цивільної люстрації, процедуру очищення.
Заповнив таку анкету для проходження люстрації, люстрації суспільної, люстрації активістів громадської організації і голова Лозівської районної державної адміністрації. Документ з датою заповнення двадцять третього березня та особистим підписом оприлюднено на офіційному сайті Лозівської районної державної адміністрації. Анкета люстраційної заяви має двадцять п'ять питань, на які чиновник відповідає за власним бажанням, починаючи з дати народження, освіти, членства у політичних партіях, судимості, обсягу доходів і закінчуючи питаннями співробітництва зі спецслужбами іноземних держав чи колишнього Радянського Союзу та участі у переслідуванні осіб за їхню політичну діяльність. В останніх графах стоїть особистий запис «Не приймав». А от сам, як свідчить відповідь на двадцять четверте запитання, зазнав політичних переслідувань у Лозівській міській раді у період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки як депутат від опозиційної партії. З'ясувати у Сергія Георгійовича особисто, у чому ж полягало переслідування, нам не вдалося.
Алло, Сергей Георгиевич.
Да.
Добрый день. Вам удобно говорить? Телекомпания «Лозовая». Мы хотим взять у вас интервью. Назначьте, пожалуйста, удобное для вас время.
Сегодня я не готов.
Хорошо, назначьте время. Вопрос будет касаться только одного. Мы вот в местной прессе прочитали про такое сенсационное какое-то сообщение о пересле... переследовании як депутата. Мне просто интересно, в чем оно выражалось. Только этот один вопрос.
Я понял. Э, Давайте я сегодня вам перезвоню и согласуем когда, хорошо?
Нам не передзвонили, наполягати не стали, бо розуміємо, графік роботи напружений. У чому ж полягало політичне переслідування, як зазначено в анкеті, кримінальні справи, затримання, судові процеси, напади, що підтверджуються документально, ми запитали у міського голови, який за своїми повноваженнями організовує роботу міської ради.
Это вопрос исключительно нравственности, на мой взгляд. Бланк это или не бланк, попросили или так было. Вопросы служебной этики, морали, это вот как бы так, изнутри. Касательно формальных э, аспектов э, реагирования, я уже отреагировал. Написал Сергею Георгиевичу письмо за своим подписом с просьбой все-таки прокомментировать, в який спосіб, какие э, явления у нас происходили э, при нашей совместной работе. Трюки это политические, жонглерство, не впервой нам. Обменяемся мнением, точно посмотрим друг другу в глаза. Я на сессии городского совета на следующей обязательно об этом скажу.
З першого квітня, відповідно до рішення Кабінету міністрів України, почали діяти нові нормативи на оплату комунальних послуг населенням. З першого травня запрацює нова спрощена система житлових субсидій. У середу у виконкомі за дорученням міського голови відбулася розширена нарада з роз'яснення усіх нововведень.
Нова система житлових субсидій торкнеться багатьох, навіть тих, хто раніше не мав права на їхнє отримання. Тому до виконкому запросили представників усіх галузей міста, аби отримали докладну інформацію про цю реформу. Презентувало новий порядок призначення житлових субсидій управління праці та соцзахисту населення. До п'ятнадцятого квітня усі городяни мають отримати бланки двох документів, на підставі яких і нараховуватиметься субсидія. Це заява та декларація про доходи.
Для призначення субсидії необхідно подати лише два документи – це заява про призначення субсидії та декларацію. Не подаються довідки про доходи зареєстрованих осіб, відповідна інформація зазначається тільки в декларації. Заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Або особи, які орендують житло, додають до заяви договір найму оренди житла.
Заповнені документи можна віднести до управління особисто або відправити безкоштовно поштою. Ніяких інших документів від нас не вимагатимуть. Все, що потрібно, соцзахист від інших служб отримає самостійно.
Ті е, сім'ї, які на сьогоднішній день користуються субсидією в опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, не надають ні заяву, ні декларацію. Ми самостійно робимо запит до Пенсійного фонду, до Державної фіскальної служби щодо доходів, якщо в них не відбулися зміни. Якщо зміни відбулися, то повинні до нас звернутися з повторною заявою і також заповнити декларацію.
Субсидія буде призначатися на рік, а не на опалювальний сезон, як раніше. Відповідно, і розраховуватиметься на основі прибутку за минулий календарний рік, до речі, без обліку податків.
Якщо невірно заповнена сума доходу, заявник несе відповідальність і повертає субсидію, нараховану субсидію в подвійному розмірі.
Відміняються усі обмеження відносно майнового стану, крім факту одноразової покупки на суму більше ніж п'ятдесят тисяч гривень у минулому році. Безробітні працездатного віку зможуть також отримати субсидію, зазначивши у декларації відсутність доходів. До розрахунків для цієї категорії людей враховуватиметься дохід на рівні прожиткового мінімуму – тисяча двісті вісімнадцять гривень. А раніше відсутність довідки з центру зайнятості була перешкодою для багатьох. До речі, до обрахування розміру субсидії фахівцями родина може це зробити самостійно. Орієнтовний обсяг державної допомоги розрахує електронний калькулятор, який розміщено на сайті Мінсоцполітики. Конкретні приклади на сайті управління праці, докладна інформація на сайті Лозівської міської ради. Держава гарантує надання житлової субсидії за умови своєчасної оплати обов'язкової частки споживачами комунальних послуг. В управлінні праці та соцзахисту населення складено графік Відвідувань спеціалістами підприємств, установ та організацій міста із роз'ясненнями нової спрощеної системи житлових субсидій.
Після прийняття депутатами Лозівської міської ради рішення про припинення колегіуму номер два розпочалася процедура ліквідації закладу, яка триватиме до кінця серпня. У вівторок з ініціативи міського голови відбулося розширене засідання робочої групи з питань врегулювання припинення колегіуму шляхом ліквідації за участю керівників усіх навчальних закладів міста та депутатів Лозівської міської ради.
двадцатого марта принято очень важное, очень правильное, очень сложное решение по своей сути, по своему содержанию. Хочу подчеркнуть и поблагодарить всех за работу, которая была трансформирована в это решение.
Відкритим та публічним був комплекс попередньої роботи з підготовки рішення. Такими ж в режимі колегіальності та прозорості мають бути і усі наступні кроки, зазначив Сергій Степанов. Вже наступного робочого дня після пленарного засідання, на якому було прийнято непопулярне рішення, розпорядженням міського голови створено робочу групу, яка має крок за кроком відпрацювати усі організаційні, технічні, господарські і, головне, питання соціального захисту причетних до цього доленосного рішення, безпосереднім виконавцем якого визначено відділ освіти. Що вдалося зробити за тиждень, фахівці звітували. Напрацьований план заходів складається із шести блоків. Серед головних, найзатребуваніший – раціональний розподіл дітей по інших навчальних закладах. Центром практичної психології разом із класними керівниками колегіуму оперативно було проведено анкетування серед батьків учнів закладу. Результати опитування було обговорено згодом на нараді керівників навчальних закладів міста, які й накреслили попередні варіанти розподілу.
Належне заповнення як можна більшої кількості шкіл нашої південно-західної частини міста. Ми не можемо допустити перевантаження учнівським контингентом одного з закладів.
Звісно, насамперед акцентували увагу освітяни, враховуватимуться побажання батьків. Проте формування класів має відбуватися за погодженнями з відділом освіти. Батьки початкових класів в переважній більшості переходитимуть у повному складі разом із вчителем до школи номер один та ліцею номер чотири.
Треті класи повністю розходяться по класах, тобто є така можливість, і, в принципі, да, батьки погоджуються на це.
То есть это хорошо, да?
Четверті класи, із двох класів буде сформований один, ви бачите, сімнадцять і дев'ять, двадцять шість чоловік може прийняти четвертий ліцей.
Основна школа, докладно інформувала присутніх заступник начальника міськво, п'яті, шості, сьомі та восьмі класи розподілятимуться індивідуально до першої, третьої шкіл та ліцею. Гімназія за своїм статусом може прийняти цей вік учнів лише за конкурсом, а от початкову ланку прийматимуть поза конкурсом, і такі домовленості вже є.
Дев'яті класи не захотіли вибирати профіль українська філологія.
І ну, більшість бажають перейти в ліцей відповідно до профілів, які там будуть відкриватись.
Напрямки будуть традиційними – біолого-хімічний та економічний. Решта ж учнів обрали училище культури та мистецтв і автодорожній технікум.
Десятий клас в повному складі переходить в ЗОШ номер три. Ми спеціально для цього класу відкриваємо профіль українська філологія для того, щоб діти могли мати можливість закінчити програму українського профілю.
Молодец, Барановский.
На засіданні заслухали думки керівників навчальних закладів та про проблемні моменти, що виникають при визначенні кількості дітей.
Кожен керівник звітував і розказав про свої можливості. Тобто він може прийняти отаке число. Потім почалися звернення депутатів, почалися ставити палки в колеса депутатами, почалися роботи відповідні з батьками, що отака от туди не ходіть, туди ходіть.
пятьдесят депутатов городского совета – это люди, которые представляют громаду. Каким образом они подают, это уже мораль каждого депутата городского совета. Это их право, ну, уже как влиять, и, или, или палку в колесо, как вы сказали, или плечо до возика. Это мораль депутатов городского совета.
Депутати, які виявили бажання бути присутніми на розширеному засіданні робочої групи, до усіх дій фахівців були прискіпливі. Непокоїла низка питань – інвентаризація матеріальних цінностей закладу, подальше працевлаштування вчителів.
Профсоюзу не доверяю, потому что масса жалоб учителей на деятельность профсоюза.
Я хочу сказать,
Естественно, все...
ну, это, это безличный разговор.
Бо... Конечно, безлично, потому что у нас учителя боятся лишнее слово сказать.
Фахівцям довелося відповідати та пояснювати усі вузькі моменти своєї роботи.
На сьогоднішній день діє в нас закон про захист персональних даних, і всі питання, які вирішуються персонально стосовно кожного педагога, будуть вирішуватися безпосередньо за участі адміністрації закладу і причетних осіб в правовому полі, в юридичному і відповідно до Кодексу законів про працю.
Все, что находится в школе, оно оприходовано. И в, у нас последняя инвентаризационная комиссия проводилась отделом образования в октябре месяце. Претензий со стороны отдела образования не было. Если будут возникать вопросы э, по каким-либо материальным ценностям, естественно, мы будем вопрос выносить на обсуждение піклувальной рады и будем говорить с родителями. Но родители в основном вкладывали свои э, средства и благотворительность это в развитие классных кабинетов.
Я благодарен. Я анализирую, как серьезно проведенная работа, причем за короткий период времени после решения сессии отделом образования, директорами и судя вообще по выступлениям, Ну вот у них такое настроение, настроение этот решить вопрос э, спокойно, профессионально, результативно, в чем я совершенно не сомневаюсь.
У середу чергове засідання Координаційної ради, яка опікується переселенцями та учасниками антитерористичної операції, розпочалося з приємної звістки. Відділ освіти Слов'янської міської ради Донецької області висловив подяку лозівчанам за їхню турботу про підростаюче покоління. Серед відзначених заступник міського голови Юрій Петренко, начальники управління праці Ольга Федченко, відділу освіти Олег Інденко, колектив одинадцятої школи. Координаційна рада займається проблемами не тільки вимушених переселенців, а й сімей учасників АТО. Нагадаємо, Лозівською міською радою прийнято відповідну програму підтримки. Комунальники звертатимуться з проханням до міського голови, аби звільнити мешканців Інженерної від сплати за комунальні послуги.
Попробовали собирать эти средства, выставлять счета, заключили с ними договора на эксплуатационные услуги, но видим, что им тяжеловато оплачивать эти счета, до пятидесяти процентов их остаются неоплаченными. Поэтому на координационной нараде, которая вот по средам собирается, было вынесено предложение выйти на міського голову с предложением рассмотреть на исполкоме сначала, может, потом на сессии вопрос освобождения жителей от оплаты этих коммунальных услуг.
Демобілізованим, таких у місті вже п'ятнадцятеро, фахівці допомагають адаптуватися у соціумі, пройти обстеження у лікарів, а згодом, можливо, і працевлаштуватися. Ця робота триває. На вулиці Інженерній зараз проживають двадцять сім сімей із числа переселенців. З початком весни тамтешні мешканці займаються наведенням порядку на своєму подвір'ї, планують саджати городину.
Людмила разом зі своєю родиною на Інженерній мешкає з липня. Минуле літо для її сім'ї, каже, було складним. В Лозову вони приїхали без грошей, і тільки завдяки міській владі, місцевим мешканцям та волонтерам в цих людей з'явилися одяг, взуття, їжа і дах над головою. З початком цієї весни Людмила разом з іншими мешканцями вулиці Інженерної займатиметься вирощуванням овочів.
Есть желание во всех посадить картофель, лучок, ну, все, бурячок, там кто хочет помидорчики, огурчики. Вот, благодаря руководству нашему мы хоть как-то сможем что-то для себя вырастить, потому что то, это лето нам привозили местные жители помидоры, огурцы и все на свете, и картошку, и буряк, и морковку. Но теперь, когда нам дали огороды, можно что-то и своим трудом вырастить.
Комендант поселення Наталя розповідає, землю, відведену під городи, вже розподілили між переселенцями, які забажали садити городину. І таких більшість.
Нам вот картошку привезли, спасибо им на посадку. Ну, там такой лук, я думаю, морковку, буряк каждый купит для себя, посеет и вырастет. Конечно, инвентарь бы нам такой, вы знаете, там, может быть, старые лопаты, там тяпки, грабли, потому что и у нас оно в единичном счете.
Думаю, что мы сами организуем, и наше предприятие поможет эти- этим жителям обзавестись инвентарем, чтобы может, было с чем работать на, этих, на этой земле.
Посадкової картоплі вистачає не всім, а тому, хто відгукнеться і допоможе, у цьому переселенці будуть тільки вдячні.
Я провел переговоры с руководителями, с сельскими головами нескольких наших сельских, сельских советов Лозовского района. Ну, первые, в прошлые выходные мы выезжали, в принципе, нам удалось там, ну, где-то так, скажем так, десятую часть из того, что нам нужно для того, чтобы э, каждая семья имела продовольственный запас, который позволит не только следующую осень пережить, но и зиму тоже.
Керівник житлово-управляючої компанії Сергій Єршов переконаний, вирощування овочів допоможе вирішити проблему з харчуванням переселенців, оскільки зараз підприємці й волонтери в цьому плані не так часто допомагають, як раніше. Так що городину для себе переселенці здобуватимуть самотужки, як самотужки влаштували прибирання довкола своїх поселень.
Здесь сейчас вот тут дрова поубираем, еще эту территорию все уберем, чтобы чисто у нас было. Посадим, пообещали нам дать э, цветы. Мы вот здесь вот газончики так вот сделаем вокруг, и этот самый, подбелим э, деревья. То есть у нас к весне будет все здесь красиво.
Трудолюбиві переселенці з вулиці Інженерної цим самим порадували й керівника житлово-управляючої компанії, який, розповідають, приїздить до них навіть по вихідних, турбується, щоб у них не виникало жодних проблем.
Лозівський благодійний фонд «Єдність» теж допомагає переселенцям. Тримісячному тяжкохворому хлопчику, який зараз перебуває в міській лікарні і який тимчасово разом з батьками мешкає у Лозовій, фонд надав матеріальну допомогу на придбання ліків. Соціальні партнери міста допомагають не тільки вимушеним переселенцям та учасникам АТО. Нещодавно благодійний фонд виділив кошти на придбання звукопідсилювальної апаратури для сьомого дитсадка, завдяки чому музично-розважальні заходи для дітей тут стали більш яскравішими і цікавішими.
У четвер одне з таких свят – свято здоров'я та спорту – вихователі дитсадка провели для дітей з залученням їхніх батьків. Дорослі розподілили дітей на дві команди – метеликів і бджілок, після чого запросили їх взяти участь у веселих перегонах. Оплесками батьки підтримували своїх дітлахів, а ті, в свою чергу, вболівали за батьків, коли змагалися вони. Виконуючи фізичні вправи, дітям необхідно було робити це уважно, а батькам довелося згадати уроки фізкультури у школі.
Но я думаю, для ребенка это важно, ну, для взрослого тоже это важно. Здоровье, спорт.
Очень понравилось. Я на таком мероприятии первый раз. Все прекрасно, детки выступали тоже отлично.
І дорослі, і малі з завданням упоралися на відмінно. Вони сміливі, розумні, швидкі, мужні, гнучкі та стрункі.
Я люблю спортом заниматься. Быть сміливими, сильними, здоровими і красивими, смілими.
Завершилося свято на патріотичній ноті. Батькам подякували за співпрацю. Всіх учасників нагородили медалями. Колектив дитсадка задоволений, що в них є звукопідсилювальна апаратура. Вихователі у проведенні музично-розважальних заходів відтепер використовуватимуть мікрофони. Свята проходитимуть гучніше, а діти зможуть відчути себе артистами, говорять вихователі.
Тепер наші свята будуть більш яскравішими, більш голоснішими, більш веселішими. Як ви сьогодні побачили, можна і підключити і мікрофони, діти можуть і мікрофони тепер співати, і ведучі можуть мікрофони розмовляти, а також музика яскравіше звучить і веселіше за допомогою ось цієї апаратури. Велика подяка.
Різноманітні розважальні заходи вихователі обіцяють проводити і на дворі, так що, говорять, буде весело всім – і дітям, і їхнім батькам.
Нещодавно в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» серед спортсменів-інвалідів проводився одинадцятий традиційний всеукраїнський турнір з волейболу сидячи. Окрім лозівчан, у змаганнях взяли участь команди з Києва та Дніпропетровська. За результатами турніру перемогу святкували кияни. Друге і третє місця посіли спортсмени з Дніпропетровська. Також було відзначено кращих гравців турніру. Всіх переможців та призерів було нагороджено грамотами та кубками від Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» наприкінці березня взяли участь у відкритому чемпіонаті з плавання, який проводився серед юнаків та дівчат у селищі Комсомольський. На цих змаганнях лозівчани здобули п'ять призових місць. Ось такі справи. Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. І з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі, яка традиційно відбудеться у середу. Дякуємо за увагу. До зустрічі.